Український морський коридор. Як ЗСУ врятували українську логістику. Нас намагались забрати Чорне море, але їх план пішов на дно. Коли РФ розпочала повномасштабне вторгнення, першим вона перекрила доступ України до морського шляху, головного торгового шляху України з усім світом, чим розпочала не тільки воєнну, але й економічну війну проти нас. Адже до війни 2/3 торгівлі Україна здійснювала через море. Деякий час під патронатом ООН діяв Зерновий коридор, через який саме РФ намагалась контролювати українську торгівлю морем та шантажувати весь світ, але у 23-му році в односторонньому порядку вона вийшла з угоди. Тож нам залишалось два варіанти: або чекати, поки світ домовиться з країною-терористом, або самим виборювати своє право на торгівлю в рідній гавані. І ми обрали діяти. Стратегія наших захисників полягала в тому, щоб прокласти шлях водами, куди не зможуть зайти російські човни, і якомога ближче до берега, щоб вантажні судна були під захистом наших захисників. І наші воїни не тільки забезпечили прохід через Чорне море для торгових суден, а й змусили флот агресора боятися за власні кораблі та вивести їх з Чорного моря. Знищення крейсера «Москва» забезпечило 100-мильну буферну зону у північно-західній частині Чорного моря та сприяло поверненню контролю острова Зміїний, а протягом 23-го року ЗСУ вдалося повністю відкинути російські кораблі з північно-західної, центральної та південно-західної частини Чорного моря. Загалом на дно пішло 28 бойових суден та одна підводна лодка Чорноморського флоту і ще з десяток ми підбили. ЗСУ відбили наше Чорне море та забезпечили запуск українського морського коридору. Всупереч російським бомбардуванням та погрозам, за 9 місяців роботи коридору було експортовано більше 50 мільйонів тонн українських товарів. Росія намагалась монополізувати Чорне море та відрізати торгівельні шляхи, але натомість отримала на горіхи від ЗСУ та вивела свій флот з Чорного моря на поки що відносно безпечну військово-морську базу Новоросійська. Наші захисники та захисниці повернули українську логістику додому, витіснивши російські війська та зробивши Чорне море знову стійким та надійним шляхом для торгівлі України з усім світом. Дякую нашим захисникам та захисницям та вам за те, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на цей канал, аби першими дізнаватись про останні події зі світу логістики. Ставте подобайки цьому відео та залишайте свої коментарі під цим відео.